Привіт усім! Сьогодні, 9 листопада, починається ретро Меркурій, і пробуде він по 29 листопада, тобто майже майже весь місяць. Що ми пам'ятаємо, що ми не робимо по ретро Меркурію? Обов'язково ми не починаємо ніяких нових проєктів, ми не купуємо техніку, транспорт або нерухомість. Продавати можна, купувати краще ні. Можна дивитися, можна тест-драйви робити, можна торгуватися, але не підписуйте ніяких важливих документів з приводу купівлі нерухомості або транспорту і техніку також. Якщо ви все ж таки купуєте техніку, не можете чекати, обов'язково зберігайте всі чеки, всі гарантійні талони, все, що вам дають разом з цією технікою. Якщо що, щоб у вас був шанс, можливість повернути, раптом щось буде не так. Також ми не робимо ніяких операцій, планових операцій, уколів краси, пластичних операцій, все, що можна перенести, все переносьте. Те, що термінове, екстрене, загрожує вашому життю або здоров'ю, звичайно, все це робите, не дивіться на ретро-рух планети. Не підписуємо нових і важливих, навіть якщо не нових, але важливих договорів, угод, трудових контрактів, кредитів, це також, да, підписання, шлюб, ми не заключаємо шлюб, не підписуємо цей договір, можна сказати, да, договір. Тобто все, що потребує якогось вашого підпису, то поки що не підписуйте, по можливості максимально це відкладіть. Дуже хороший час для чого? Для того, щоб щось переробити, повторити, перездати, доробити, зробити якісь корективи внести, редагування, тобто щось переробити.